Дорога, що встелена квітами, веде до храму архістратига Михаїла у селі Дачне. Тут прощаються з молодим оборонцем Олександром Філіпчуком. Сьогодні рідні, друзі зібралися, аби провести захисника в останню дорогу та подякувати за його службу, мужність та любов до України. Олександр народився та виріс у цьому селі, тож прийшло віддати останню шану воїну і чимало його односельчан.
Він був такий маленький, дуже добрий, спокійний хлопчик. Ну, бачите, як сталося. Ну, а так він дуже хороший хлопець.
З самого дитинства воїна знає і Леонтій. Розповідає, що Олександр ще змалку був прислужником у церкві, брав активну участь у зведенні цього храму, в якому, на жаль, сьогодні відспівують оборонця.
Ось такого маленького знав. Він був у мене, я староста церкви був тут. Коли ми церкву строїли, і вже піднімали такого. Він був прислужником. Був прислужником, прислужувався десять років десь такого він був прислужником. А потім так от пішов, пішов, пішов десь вже. Ну, підрослів, то й вже. І от, от так. А так файний хлопець був, спокійний, нікого він там такого не, нічого, спокійний був хлопець.
У дитинстві Олександр, як і всі хлопчаки, був трохи бешкетником.
Трошки бешкетувати, веселий такий хлопець був, весельчак, отак можна сказати. Ну, хороший був хлопець. Шкода, дуже шкода хлопця, бо молодий хлопець, ще жити, жити, шкода.
Він до моєї свекрухи завжди приходив, кури її закривав, то все говорив: баба Іра, хто вам закрив кури? А я невістка їхня, бо мій чоловік теж багато років вже помер, тридцять років більше, то це во. Він, е, вона каже, Галінка мені закрила, бо мене Галіна говорить, не Галя, а Галіна в Дачному. О, і це во. А він каже, а ви їй гроші давали? Каже, та я їй дала сто рублів, а вона йому сюди по п'ять рублів давала. Він як то, як то дитина потім. А я так, я з мамою сидів, чай пив, то і сьо. Ну, як дитина. Ну, він хороший хлопець був, дуже розумний.
Усі, хто знав воїна, кажуть, що він був надзвичайно життєрадісним та справжнім добряком. У школі добре вчився та мав дуже гарну пам'ять.
І оце, як вже пішов в церкву, він таки вірою, то знав з самого початку до кінця.
Він хороший, тільки що.
І хто не просить, він всім розказував. А розказував, а був на Меланжевій, мій чоловік працював, і колись туди поїхав, і так багато <laughs> раз розказував, аж забувся. <laughs> Представте собі.
Він всі нові колядки знав, він такий, знаєте, позитивний він був хлопець.
Так, так, колядувати ходив, да, щедрувати, да, і посівати ходив.
Там не забереш, дуже хороший.
Доєднався до лав захисту Олександр по мобілізації. Служив на посаді стрільця-снайпера. Однак після останнього бойового виходу воїн зник із зв'язку. Мама довгий час плекала надію, що її єдиний син живий.
Мама кругом їздила, кругом ходила, але, каже, вона думала, що він в полоні. То вона ж так, що каже, я так чекала, що він прийде.
Вона завжди так казала.
Однак трагічна звістка підтвердила загибель оборонця у бою з окупантами в районі населеного пункту Парасковіївки на Донеччині дев'ятого липня минулого року.
Ой, вона плакала, вона дуже тяжко переносила, вона дуже, дуже, це не те слово, багато говорити, тільки мало слухати. Вона ото я, я ну, через пару хат, але так, щоб я ходила, чи вона ходила тако завжди телефоном, як зараз ми більш е, розмовляємо, то вона каже, мого Саша нема. Ну, вона розчитувала, що він в полоні, що він живий, понімаєте. Вона на це розчитувала.
Без мужнього та сильного плеча залишилася дружина, без люблячого батька, маленький синочок, без своєї єдиної підтримки та опори – мама. Односельчани кажуть, що вона дуже любила свого сина, а він завжди їй допомагав.
То города їй купав, ну все, все таке, то з такої гроші, то дерева попідрізав. Що, як самі знаєте, в селі треба міську руку кругом цього. Ну, ну він добряк був.
Свій останній спочинок оборонець Олександр Філіпчук знайшов на кладовищі у рідному селі Дачне. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.